Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас всіх вітати. Цей сонячний літній ранок. Дітки, яка пора року зараз? Правильно, літо. А пам'ятаєте, дітки, навесні ми з вами спостерігали на нашій території дитячого садочка, як тільки розпочала рости травичка. Пам'ятаєте? А зараз я вас запрошую поспостерігати, яка вона зараз. Ну що, йдемо? Дітки, погляньте, яка травичка росте в нашому дитячому садочку. Якого вона кольору? Правильно, зеленого. Вона вже виросла і вже не така маленька. Трава буває різною за розміром. Є довга, є коротка. А я вам пропоную свою травичку зробити. А з чого? З тіста. У нас з вами сонечко є. Пам'ятаєте, ми з вами вчора наклеїли промінчика до сонечка? Так, ви такі вже гарні роботи мені почали надсилати. А зараз ми зробимо з вами травичку. Ну що, йдемо до групи? Дітки, ось наше сонечко, яке ми з вами вчора наклеювали. Пам'ятаєте промінчик? Довгі та короткі. А ми сьогодні будемо з вами ліпити травичку до нашого сонечка. Сонечко світить, травичка буде в нас рости. Для цього нам потрібно наше вже знайоме, лагідне на дотик, дуже приємне тісто. Якого кольору? Так, зеленого, бо травичка в нас зеленого кольору. Ми пам'ятаємо і знаємо, що від великого шматочка нам потрібно відщипнути менший шматочок, розім'яти як і правою долонькою, так і лівою. Та розкочуємо наш шматочок тіста в долоньках. Цей прийом ми вже з вами знаємо. Ось, в мене вийшла ось така травичка. Ще шматочок. Ми зробимо і високу, і низьку. Ось. Трохи, трохи нижчу. Ось так. І ось так будемо Робити нашу травку. Ось. Травичка в нас є. І довгу ми з вами зліпили, і коротку. Дітки, ось мам, ми з вами і зробили травичку до нашого сонечка. Сонечко світить, пригріває своїми промінчиками, а травка росте все вище і вище. Як і ви, малятка, з кожним днем все вище і вище підростаєте. Дітки, а я чекаю на вашу травку, можливо, ви ще квіточки сюди зробите з матусями. Добре, до нових зустрічей!